Зірка засяяла над Україною. Нічкою, нічкою, темною, темною, нічкою темною, зорі купалися в хвилях прозорих Дніпра. Нічкою темною пісня сміхалася, по небосхилу пливла. Нічкою темною, нічкою темною, зірка засяяла над Україною. Нічкою темною, нічкою темною, матінка Божая над Україною.
Молодці, молодці.
Ми зірочки небесні, світимо вгорі, прийшли, щоб повістити про пророчество землі.
У ніч, коли Ісус родився, я на небі засіяла. Хто на мене задивився, тому і радість сповіщала.
Молодці, світіть нам завжди. Валерочка, Валерія.
Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде, малий Ісусик, Божа дитина. Буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині. Настане мир у нашій Україні.
Півколо, дітки, півколо. Півколо. Півколо.
Зірочка різдвяна вже на небі сяє, Ісусик маленький нас усіх вітає. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом прославляє. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм, Боже є дитятко разом прославляє.
Пригорни до себе, Боже, українці діти. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм. Боже, є дитятко разом прославляє. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм. Боже, є дитятко разом прославляє. Ісусик маленький на пахучем сіні, дай нам щастя кращу долю рідній Україні. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм. Боже, є дитятко разом прославляє. Нас різдвяна радість, ми усі співаєм. Боже, є дитятко разом прославляє.
Ніч різдвяна вкрила все довкола, гори засніжила нам зима, і святвечір завітає в хату, а з ним же, дітки, й коляда.
Де з молока тече дорога, де безліч зір, де царство Бога, ми звідти йдем і вість веселу несем у кожному оселю.
Уся світу новину, нехай радість наближена, що хай народилася дитина,
Для нас
веселю голівна.
я сповіщаю.
Я сповіщаю всім про радість нині, про день народження Христа, і хай сердечно по всій країні лунає різдвяна вість свята.
Наближається Різдво.
Наближається Різдво, вийде кожну хату, всі радіють, веселять і чекають свят.
Будинки зірок.
Будинки світяться в вогнях, лунають коляда, ялинки разом з батьками вдягає дітвора.
Різдво спустилося на землю, і світить зірочка ясна. Зима малює білим пензлем, а на столі горить свіча.
Ой, ой, людоньки, але що це я так втомилася? Поки, діточки, всі магазини обігла, слава Богу, що є ті акції. І в АТБ була, і в Копійці була, і в Аврорі була. Накупляла подарунків, бо це ж сьогодні свято. Прийдуть гості, будуть колядувати, посівати. Ой, люди! Так, здається, нічого я не забула. Так, узварчик є, пиріжки є, кутя є. Ой, яка красота! Ой, бачите. Ой, ой, бачите? Ой, а ну, а ну,
Пахнуть, пахнуть, господиня добре себе. Пахнуть, пахнуть.
Ох, яка рада! Ох, яка я рада!
Танцюй, танцюй, дурне! Танцюй, танцюй! На сусідній вулиці колядники, воно танцює.
Люди, Омельку, та ти мене геть злякав. Та що це таке?
Бо чого?
То чого, та що ти не кричиш?
Бо чого? Я не кричав.
Слухай, слухай, Омельку, заходь но сюди в хату, заходь но. Колядники будуть, а в хаті треба позамітати. Візьми но трохи, Омельку, позамітай.
То нічого, що я тільки від худоби.
Ну, від худоби, а я від столу, я накривала стіл. Тож ти давай, ну поприбирай ну трішки.
Боже, хай Бог милує, з ким свою долю зв'язав.
Що ти там муркочеш?
Господи.
Що ти там муркочеш?
Нормальні люди живуть з нормальними жінками.
Ви подивіться, бачите, і він ще й муркотить, і муркотить.
Господи, Боже мій милий, прости. За що, за які мої гріхи точно за молоді.
Мети, мети, Омельку, мети.
То все за молоді.
Треба, щоб все було чистенько, все було гарненько. Що це таке? Ну, Омельку, тако прибереш в хаті і підеш переодінешся. Бо таке ти почухайло якесь таке. Що?
Бачите, ну то що ж?
Я не маю слів.
Які слова? Ти куди пішов?
Сміття викинув.
Люди мої, люди мої, людочки, та хто ж викидає сміття ввечері з хати? Треба ж сміття було в грубку викинути. Люди мої. Господи.
Парасю, не подумав, забув. Але уже нічка темна, зорі сяють.
Нічка темна, сяють.
Не піду сміття збирати. Може, я краще передягнусь, ну не годиться отаким торобалом перед колядниками.
Яке переодягнуся, замітай, я тобі сказала ще, йди прибери на вулиці.
Я піду, ну, кохана, ну, я піду.
Ти подивися на нього.
Ну, піду передягнусь, ну не личить.
Дивіться, ну пішов.
Дітки, скажіть, ну личить таким торобалом перед колядниками. Ні! О!
Піде переодягатися, діти, бачите. Що ж я зроблю? Ой, піду я на віконечко. Люди. Боже, у цю ніч зимову, як ясно зірка засвітила, дітки. О, це ж вона всім добрим людям сповістила, що Різдво іде у хату. Ой, я все приготовила, і все накрила, і все в мене є. А пиріжки я то нюхала, але смачненьке, смачненьке. Дати покуштувати, дітки? Нате, на, покажи. На, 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 покажи, на. На, мої дітки, ось таке. Ну. Ай, яка смакота! Ай-яй-яй! Ну, а ну, дайте. Ну, кусай, кусай. Бабуся пекла, ну, на, кусай. А, кусай, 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 я сказала. Отак, молодець, хороша дівчинка. Кусай, Олег, кусай, пиріжка. Бабуся спекла. Отак внизу, молодець. На, синочку, на. Не хоче, на, доця. На, на. Ой, бабуся старалася. Ой. Куди вони? Куди вони? Я не знаю. Я не знаю, але десь мій дід пропав. Пішов переодягатися. А що ж то таке? Люди мої, пропав дід. Певно, як невеста буде зараз. Не знаю. Де то він є? Що він там одягає, діти, не знаю.
Стара!
О! А є моє золото, є, що там?
На, поясом підпов'яжи.
Ой, давай, мій хороший. Ой, а ти потрохи поправився ти в мене.
Ось, о, отаке, о, о, о. Ох, мій хороший легінь. Подивіться, які гарнющі. Люди мої. Оце то гарний в мене. Дивіться, який козак.
Ну, підібрав тебе, як пам'ятаєш.
який же ти
Різдво прийшло. Різдво прийшло, а з ним і коляда. Ось такі у нас в Україні свята.
Так, так.
Йди.
Наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає, старий рік минає, новий наступає, новий наступає. Пане господарю, великий владарю, пане господарю, великий владарю, великий владарю.
Ідемо. О! Куди йдемо?
Хтось стукає.
А хто ж це?
Людоньки, сідай, сідай, сідай. Це, певно, колядники.
Йди, газдине, йди, відчиняй.
Ой, люди. Заходьте, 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 наші дорогенькі. Заходьте. Ой, люди. Ой, як гарно. Ой.
Ми зірку до вас прийшли, Божу радість принесли. Ісусик маленький, Боже дитятко приходить сьогодні до кожної хатки. Гарний день і в гарний час. Ми з Різдвом вітаємо вас, з вечерею святою, з веселою колядою. Боже дитятко приходить і радіє, кожному втішає, радуйтеся, люди, Христос рождає.
Ой, ой,
ой, як гарно.
Ой, як гарно. То що ще заколядуєте, правда?
Заколядуємо, звичайно.
Ну, давайте, колядуйте.
Хто знає, підтримуємо.
Вертепом звізда ясна на весь світ засіяла, де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами убогого повився, як чоловік пеленами убогого повився. Пастушки з ягнятком перед ним дитятком на колінця припадають, царя Бога прославляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Дзвіночки.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаємо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляємо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаємо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляємо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на землю вкладають. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаємо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляємо. Дзінь-дзінь, дзень-зелень, весело співаємо, дзінь-дзінь, дзень-зелень, Бога прославляємо.
Які Які ж славні коляднички!
Дякуємо, дякуємо, дякуємо вам.
Дати вам гризнути пиріжка?
Я давала, діду, вже не треба. Я вже давала. Потім ми дамо їм ще подаруночки. Дякуємо, дякуємо вам, дітки.
А я
Але ж гарно колядували.
не знаю, стара, я ото тако з тобою, що живу, живу, живу. Я не живу, я мучуся.
А чого?
Бо тільки пішли колядники, не дала пирога вгризти. Вже й зараз почнеться Василя, а там Новий рік, а там що ти такаєш?
І
А посівальники?
для всіх, в мене є подаруночки, діду, поки ти там лежав на печі, я усе покупляла. Так, правда, приправда.
Правда?
Ой, ще й тобі купила, ще й тобі отам є.
Я
Правда, правда, приправда.
правда? То дуже добре.
Так. Ой, а ще ж будуть зараз посівальники. Люди мої, як то гарно, діду, ну присядь, ну, може, тако подивися, ну, що там дивися, бачите?
Дітям не дала пирога, то може я собі гризну.
Давай. Попробуй, покуштуй, покуштуй, такий вже пиріг смачний, такий вже добрий. Ой, люди мої.
Як ви живете, мужчини, цілу?
Ну, то ж ти все життя так прожив, чого ти? Пішло так. Добренько так. Ой, хтось стукає, тихо. Хто? Хто там? Ой, люди, до нас прийшли щедрувальники, посівальники.
О, правда?
Так.
Щедрівочка прилетіла, ластівочка, стала вона щебетати, господаря викликати.
Ой. Ой, ой, заходьте, заходьте. Люди, як це гарно.
Ми.
Ой, гарно.
Сіємо, сіємо, посігаємо, за три дані вам бажаю. Ось щасливі ваші хаті, щоб усі були багаті.
Щоб лежали, голосно.
Щоб зараз на столі паляниці на меді, щоб були у вас ковбаси, було сало м'ясо.
Щоб співали.
Щоб співали всі пісні, всі щасливі, світлі дні. Всі усі посіваємо, щастя, здоров'я всім бажаємо.
Молодці! Ай, такі.
Як то файненько.
Стали, дід, щедруємо.
А ну, давайте ще пощедруйте.
І ще щедруємо господареві з господинею, так?
Пощедруйте, бо подарунків не буде. Пощедруйте.
Ой. Сивая та й зозуленька, щедрий вечір.
Вечір, добрим людям на здоров'я, усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Одному та й не бувала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. А в тім саду три терени. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. У першому ясен місяць, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Дякуємо, правда, діду?
Ну, як я можу не дякувати, як тільки про одного ясена місяця та й проспівали.
Молодці, молодці.
Але, стара, та я жартую. Насправді, коли уже і віфліємська зірочка зійшла, і колядує вся країна. Я прошу сьогодні заколядувати маленьких діточок, щасливих.
Для всієї нашої України.
Таночок.
Давайте, дітки. Давайте. А ну.
Україна колядує. На свої місця.
Так, тож зараз і буде, тож колядує Україна. Дивися, ну що ти? Господи, таке відео так дорого.
Я сама включила. Мені мама включила.
Хлопчик, хлопчик. Хусточку. Як це?
На стільчик тяни. Стіл тяни.
О, так,
Що хочеться?
Ой.
Йдіть колядують так.
Йдіть колядувати!
Та ж нехай колядують, заходьте!
Колядуйте!
Христос рождається!
Славімо Його!
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває. Україна колядує, колядує.